Всем привет! Знаєте що? Думала, курину грудку надо щось таке приготовить. Ходила, ходила вокруг да около, взяла фаршу. Короче, 400 грам фарша взяла. Тепер беру і сразу ставлю сковородку і сюди наливаю. Ну, небагато. Сюди беру, перчу. Так, солю. Ну, посолить, оце, знаєте, як я ото кажу, по щіпкам солі, десь пів чайної ложки. Стул цей катається туди-сюди, як ж на шарнірах, да? Уся отака, як папа каже, йолки. Ну, буває з усіма. Так, сюди не яєчко. Ляп. Так. Тут можна зразу у сміття. І розтерли. Можна, конечно, сюди і борошна додавати, або можна хліба. Я оце ще люблю, знаєте, хліб туди додавати. Оце в такі тюфтельки, в котлетки, як оце роблю. Хліба добавив і все, ні про що не переживаєш. Так. І оце засипаю зараз сухарями. У мене сухарі. Сиплю десь 2 столові ложки. Больше не надо. И воно вже отак начинает скручиваться, понимаете? Быстро делаем тюфтельки. Желательно одинакові. Отправляем на сковорідку, жарим на пательню. От, смажем до золотистого кольору. Так, що зробила? У мене вже тут готові обжарені, але я не, знаєте, не до кінця оце делала, не до кінця обжарювала. Боже, ножів понабирала страшне. От. І тепер кубиком, брусочками цими ріжемо цибульку. Оце беру і бачите, оце отаке було. І я прямо сюди раз його і закинула. Хоп, хоп і хоп. Это сюди помиємо, підзалачуємо. Отакий плавлений сирок, ну воно як два, зараз подивимося. Хоча, в принципі, на таку порцію можна як і два плавлених сирка. Зараз підзолотиться, і ми прямо туди відправляємо, поперчим, посолим, добавимо ще трошечки водички і протушимо. Пройшло хвилин десь, ну, 7-8, можна до 10. Я його потушила і дивіться, соус прям став такий, бачите, трохи аж тянучий. От, ото, що було вроді як вода, ні, нічого не этот, можна спокійненько, без всякого, без шума і пыли, как говорится, можна робити. Сейчас что делаю? Сейчас буду пробовать.
Це ми діло посипаємо трошечки петрушечкою. Ой, як запахло. Боже, який запах стоїть. Ви знаєте, живот бурчить, їсти хочеться. Ладно, давайте попробуємо. Отак возьму. Це, конечно, як украла, но нічого. Побачимо. Да? Все проготовилося. О, все прям, а сочне яке. Страшне. О! Ой, гаряче. Знаєте що? Його можна зверху на макарончики. І такий буде бомбяо. Просто отварить і отак все вместе, це все залить, висипать. Буде клас. Того, що, ну, прям ситно. Ви знаєте, ситно, але так смачно. Я щас ще пару штук та й згрішу. Все, вам хорошого дня. Всіх цілую, люблю. Пока-пока. До нових зустрічей.